Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
879-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи може США вперше очолити жінка? Та у Львові ховають Ірину Фаріон. Про це і не лише розкажу просто зараз. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Ювілейна система ППО. Сили оборони України знищили уже 900 засобів протиповітряної оборони росіян. 4 із них за останню добу. Ось так відсалютував ці події окупаційний ЗРК «Бук» на Запорізькому напрямку. Дякувати 14-му полку безпілотних комплексів ЗСУ. Загалом же на цьому напрямку відбито 3 ворожі атаки у районі Оріхова. Наступальні темпи ворога дещо впали, але не припинилися, кажуть у Генштабі. За останню добу там зафіксували 117 бойових зіткнень уздовж лінії розмежування. І все це росіяни підкріплюють обстрілами з артилерії, запусками кабів та ударами дронами камікадзе. І згідно з даними аналітичного порталу Deep State, ворог дещо просунувся у Нью-Йорку, Залізному та біля Пантелеймонівки. На Донеччині нині чи не найгарячіше, утім прорвати українську лінію оборони росіянам не вдається ніде. Щоденна і цілодобова високотехнологічна війна на Токмацькому відтинку фронту у Запорізькій області. Напередодні росіяни поновили інтенсивні штурми. Ворожі атаки тут традиційно відбуваються за активної підтримки ствольної та реактивної артилерії. Натомість першу скрипку на полі бою, зокрема і на Роботинському виступі, нині відіграють безпілотники, і це з обох боків. З екіпажем нічних бомберів Карадагу 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України на нічне бойове чергування вирушила знімальна група ТСН.
Їдемо в село Білогір'я. Дистанція 1,5 кілометра до попереднього краю. Перша позиція штурмовиків.
Під спалахи у ранковому липневому небі екіпаж нічних бомберів «Карадагу» 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України мчить на самий східний край Токмацького плацдарму з подвійною метою.
Це, ми так кажемо, гуманітарна допомога для нашої піхоти. Закинемо води пацанам, їди і БК.
Вони самі півтора роки відвоювали у штурмовому підрозділі і не з чуток знають, що таке тримати передній край, коли за кожною стежкою цілодобово пильнують десятки ворожих дронів.
Мы понимаем, в какой ситуации парни.
Ми розуміємо, в якій ситуації хлопці.
Мы были в пехоте, знаем, как это без воды, без еды.
Ми були в піхоті і знаємо, як це без води, без їжі. І на той час, коли ми там були, не було таких девайсів.
И в тот момент, когда мы там были, не было таких девайсов.
Їх робочий диво-девайс – величезний гексакоптер українського походження із загрозливою назвою.
Вампір, ап. Да.
Їх основна робота – розбирати ворожі позиції, атакувати московицьку піхоту, мінувати місцевість на напрямках можливих штурмів окупантів. Та цієї ночі все навпаки.
Спочатку бомбардування чи спочатку гуманітарка?
Спочатку гуманітарка. Вода, пінопласт, щоб воно не розбилося. Та зможемо сьогодні навіть два мішка скинути.
Кожну ніч возите гуманітарку зараз?
Останній час так.
Українська піхота північно-західніше Вербового, на захід від Новофедорівки, в районі Новопокровки, нині тримає лінію фронту просто серед полів та ущент знищених лісосмуг. Доправляти воїнам припаси небом означає ні багато, ні мало зберегти життя.
Коста-Рика, Коста-Рика, я таможня, готов работать.
Готовий працювати. Будеш готовий, я запускаю.
Дозвіл є на зльот, дозвіл є на зльот, повторяю. Плюс, плюс.
Вампір лише здійнявся у нічне небо, як з точки скиду повідомили, доправлення на нулі дуже чекають.
Хлопцям кидаємо прямо в окоп, бросаємо по чітким координатам.
Натомість жодних розпізнавальних знаків на землі не буде, адже місцевість так само пильно і безупинно роздивляються ворожі розвідники. Відшукати місце скиду – то справжня командна робота, кажуть бомбери 15-ї бригади.
Край посадки бачиш?
Да.
Від неї 100 метрів, 75 вперед, ти над ціллю.
Прямо над ціллю?
Прямо на цели, да?
Так, давай, перший скид.
Один є.
Один готов.
Є?
Есть?
Так.
Цієї ночі Стефан із Парамоном за кілька рейсів змогли доправити на нуль 4 пакунки з їжею, водою та боєприпасами, на зворотньому шляху трохи підпрацьовуючи розвідниками.
Ну, це старт був, да?
Да.
Дежурный, дежурный.
Скажи точно.
167 азимут, выход стволки.
Да, 167.
Ворожа артилерія на Токмацькому напрямку у принципі не замовкає, твердять пілоти Карадагу.
Арта працює постійно, FPV працюють постійно.
Невеликі ворожі штурмові групи до півдесятка окупантів, користуючись сутінками або ж на світанку, майже кожної доби намагаються просунутись вперед.
Це тут був сьогодні рух?
Было движение пехоты и пеленгация рации.
Був рух піхоти та пеленгація рацій.
До наступного старту свого нічного бомбардувальника екіпаж готує саме у квадрат, де надвечір був помічений рух московитів.
АГС работает.
Гуманітарна місія цієї ночі підійшла до свого завершення, а зараз вампір готують до чергового вильоту, і цього разу це вже має бути бомбардування ворожих позицій.
Сейчас полетят зажигалочки, мои любимые, люблю их больше всего.
Зараз полетять запальнички, мої улюблені. Люблю їх найбільше, але їх дуже мало.
Блин, их очень мало, это дефицит.
Це дефіцит, але палають класно.
Ну, блин, горят классно.
Атакувати ймовірну схованку окупантів вампір летітиме з трофейними бомбами.
Это авиационная зажигалка нашего врага.
Ця авіаційна запальничка нашого ворога.
Тобто це зараз по кацапах полетить трофей.
Так точно.
Це саме їх, нічних українських вампірів, московити прозвали Баба Яга, адже шум роторів гексакоптера ще задовго до моменту бомбометання на смерть лякає окупантів.
Таможня небо.
Ми злетіли. Ось твоє наступне. Бачиш попереду посадку, ти ідеш рівно на неї, на ціль. 500 метрів. Шукай зліва позицію. Он, бачиш стежка? Трохи лівіше, лівіше, лівіше.
На точці?
Трохи лівіше.
Первый пошел.
Перший пішов. Ідеально.
Первая есть.
Перший є. Вперед. Друга є.
Вторая есть. А теперь смотрим.
А тепер дивимось фаєр-шоу в посадці.
Фаер-шоу в посадке.
Черговий спостерігаєте?
Плюс. Бачив, красені.
В таку спеку все горить. Красиво.
Еще детонация. Ну, походу попали в термобар.
Ми, схоже, влучили у той термобар. Загалом може бути. Уламок залетів, він здетонував.
Це була вдала ніч. Частину лісосмуги, де ймовірно переховувалась передова група ворожих штурмовиків, екіпаж нічних бомберів 15-ї бригади Нацгвардії за кілька вильотів спалив ущент. Побратими піхотинці на самім нулі, це стане відомо вже під ранок, відшукали просто у шанцях скинуті з повітря мішки з припасами. Екіпаж «Вампіра» без втрат повернувся на базу.
Что, братан? Таможня земля. Спасибо за работу. Спасибо за работу.
З Токмацького відтинку фронту Олександр Моторний, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».
Гучні вибухи у російському Туапсе. Дрони атакували новий нафтопереробний завод країни-агресорки. Удари відбувалися кількома хвилями. Під час першої, близько 3:30 за місцевим часом, російська ППО намагалася збити 4 дронів «Камікадзе», а вже за кілька годин на НПЗ пролунало ще кілька потужних вибухів. Попри заяви російської сторони, на відео видно моменти влучання і сильну пожежу після нападу. Уже пізніше з джерел в українських ЗМІ стало відомо, що це були дрони української розвідки. Цей НПЗ у Туапсе входить до складу нафтової компанії «Роснефть». Його потужність становить близько 12 мільйонів тонн на рік. І, за попередніми даними, там був розташований об'єкт військово-промислового комплексу.
У Львові сьогодні ховатимуть Ірину Фаріон. Невідомий вбивця поцілив у неї в п'ятницю ввечері. Врятувати мовознавицю не вдалося. І щоб віддати їй останню шану, люди їдуть із різних областей. Біля храму, де прощатимуться із Іриною Фаріон, зараз перебуває кореспондентка ТСН Марічка Кужик. І наживо дізнаємося більше. Вітаю, Марічко. Тож розкажи, чи приїжджають уже люди до храму і що відбувається взагалі довкола тебе?
Вітаю, Соломія. Я зараз біля гарнізонного храму Петра і Павла, і саме тут о 14 годині почнуть відспівувати Ірину Фаріон. Напередодні ж у цій церкві з нею прощалися, і сюди протягом дня приходили тисячі людей. Їх було так багато, що церемонію прощання навіть довелось продовжити. Сьогодні очікують так само багато тих, хто прийде віддати їй останню шану. Відомо, що люди їдуть із інших областей. Це колеги, студенти, політичні соратники та українці, які шанували її за безкомпромісну позицію.
Я її публікую на Тіктоці, тобто є такий обліковник, проєкт програми Ірини Фаріон на Тіктоці. Я її там публікую, ну, всі її відео. Просто от вона записує на Ютубі, я їх вирізаю, там різні її слова. І я в той вечір їхав додому, якраз поспішав, щоб вечірнє відео викласти. І тут така звістка. В мене просто руки затремтіли. Насправді це не пані Ірина померла. Вона не померла. Вона народила. Вона народила тисячі націоналістів.
Прийшла її шану віддати за її все добро, що вона робила для України. До чого доходить, білий день вбивати людей.
Вбивство Ірини Фаріон сколихнуло усю Україну. У п'ятницю біля свого будинку вона чекала на таксі, збиралася до доньки з онуками, але сісти в машину так і не встигла. Пролунав постріл, куля поцілила Фаріон у скроню. Її одразу забрали до реанімації, прооперували, але врятувати життя не вдалося. Поранення було надто серйозним. Підозрюваним у вбивстві став ось цей молодик. Його бачили протягом останніх 2 тижнів, кажуть сусіди, у дворі будинку, де жила Ірина Фаріон.
Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує з сумочки рукавички, надіває червоні рукавички. Я повернулася і помаленьку йду. І я чую бубу. Я оглянулася, а він побіг туди, а вона тут вже лежить.
Версії поліція розглядає різні. Тим часом однопартійці Ірини Фаріон впевнені, вбивство замовлене.
100% впевненість в мене в тому, що це якраз, як ми говоримо, рука Кремля, одна з жінок, скажімо так, нашої держави, яка боролась все своє життя. Вона говорила, що я не боюсь смерті, тому що такі, як я, своєю смертю не помирають.
Москалі, які їй погрожували і в соцмережах. Ну, думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Ірина Дмитрівна ходила без охорони.
Напередодні ввечері поліція оприлюднила відео з камер спостереження. На ньому зафіксоване пересування підозрюваного району поблизу місця злочину. Правоохоронці закликають громадян, які можуть упізнати цього чоловіка, повідомити про це. А в осередку об'єднання партії «Свобода» у США вже оголосили грошову винагороду у розмірі 10 тисяч доларів за інформацію, яка допоможе знайти вбивцю. Соломія.
Дякую, Марічко. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик була зараз з нами наживо зі Львова. Сьогодні у Львові ховатимуть Ірину Фаріон. Президент США Джо Байден вийшов із передвиборних перегонів. У неділю він оприлюднив листа, в якому повідомив, що ухвалив таке рішення заради партії та країни, і запропонував замість себе кандидатуру віцепрезидентки Камали Гарріс. Та зі свого боку пообіцяла заслужити та виграти номінацію. З'їзд демократів запланований наприкінці серпня. Звернутися до нації Байден пообіцяв пізніше цього тижня, бо наразі лікує ковід. Сама Гарріс, як очікується, сьогодні вперше в новому статусі з'явиться на одному із заходів у Білому домі. Про хронологію і наслідки цих тектонічних змін у США власна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко розкаже далі.
Про остаточне рішення Джо Байдена вийти з президентських перегонів знали лише двоє його найближчих помічників. Їм президент у суботу пізно увечері сказав готувати відповідну заяву. Навіть віце-президентка Камала Гарріс про зречення Байдена дізналася лише у неділю перед публікацією його заяви, твердять джерела CNN в адміністрації. Хоча саме її, свою віце-президентку, Байден і запропонував висунути замість себе.
Найбільшою честю мого життя було служити вам у якості президента, і хоч я мав намір балотуватися на другий термін, вважаю, що для партії та країни буде краще, якщо я відійду і зосереджуся виключно на виконанні обов'язків президента до кінця мого терміну.
Вікові зміни президента Байдена були очевидні вже давно. Він неодноразово падав на трапі літака, на сцені, де виступав, із велосипеду, на якому катався перед журналістами. У публічних виступах без телесуфлера іноді плутав імена закордонних лідерів і навіть членів своєї команди. Однак висунувся на другий термін, а партійці в різних штатах підтримали його на праймеріс. Холодним душем для демократів стали перші теледебати Байдена і Трампа у червні. Президент мав дуже блідий вигляд, був втомлений і захриплий, слухав Трампа зі скам'янілим виразом обличчя і привідкритим ротом.
Continue to strengthen our healthcare system, making sure that we're able to make extra.
Але найгірше, часто губив думку і не подужував закінчити речення.
First time is between the woman and the doctor.
Того ж вечора демократи забили на сполох. Президенту час на спочинок. І публічно, і кулуарно Байдену говорили, що він не зможе перемогти. Спонсори відкликали внески із виборчого фонду. 90% запитань на прес-конференції після саміту НАТО були про вік і недовіру до спроможності президента заходити на другий термін. Байден визнавав, що не молодий, але запевняв, на працездатності і розумі це не позначається.
Чи погодилися б ви пройти незалежне медичне обстеження, включно з неврологічним і когнітивним тестом, і оприлюднити результати для американського народу?
Послухайте, у мене когнітивний тест щодня. Щодня я здаю цей тест в усьому, що роблю.
Перед минулими вихідними тиск посилився. Преса писала, все вирішать найближчі години. Байден фактично опинився в опозиції до своєї партії і, перебуваючи на ковідній самоізоляції, таки ухвалив це складне рішення, запропонувавши замість себе віце-президентку Камалу Гарріс. І хоч кандидат у президенти вибір партії, немає сумніву, що демократи підтримають її. Публічно Гарріс отримала численні привітання та заохочення.
Для мене велика честь отримати підтримку президента, і я маю намір заслужити і виграти цю номінацію.
Якою може бути політика Гарріс щодо України і чи може вона бути більш рішучою у протистоянні з Росією, передбачити важко. В адміністрації Байдена Гарріс займалася геть іншими питаннями – міграційною кризою, правами на аборти тощо. Представляючи ж Сполучені Штати на саміті миру у Швейцарії, озвучувала тези Байдена, як і загалом зберігала йому лояльність усі ці роки. Тим часом Дональд Трамп, який і раніше у соцмережах називав Байдена не інакше як скрючений або сонний Джо, не зрадив собі і тепер.
Скрючений Джо Байден – це, безумовно, найгірший президент в історії нашої країни. Він був знищений на дебатах, і тепер корумповані та радикальні демократи викидають його за борт. Він не був придатний служити з самого початку, але люди навколо нього приховували від Америки його повну розумову, фізичну та когнітивну смерть. Кого б ліві не виставили тепер, буде те саме.
Таким чином, демократи вибили з рук республіканців головний козир – вік їхнього кандидата. Тепер сам 78-річний Трамп став найстаршим в американській історії. Республіканці вже мали розроблені стратегії на випадок заміни Байдена, пише «Нью-Йорк Таймс». На Гарріс обрушилася злива звинувачень. І в тому, що міняти кандидата у такий спосіб незаконно, і що вона начебто знала про когнітивні порушення Байдена, але мовчала. Республіканці мають намір домагатися, щоб Байден достроково пішов у відставку. Хоч у Білому домі заявили, президент працюватиме до кінця свого терміну.
Одним із головних рупорів цієї тези став Трампів кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс.
Якщо Джо Байден завершує свою передвиборчу кампанію, які можуть бути виправдання того, що він залишається президентом? Те, що він не балотується, означає, що президент Трамп весь час був правий щодо того, що Байден психічно неспроможний виконувати обов'язки верховного головнокомандувача.
А от хто стане напарником самої Гарріс на виборах, наразі невідомо. У пресі найчастіше називають імена губернаторів Пенсильванії Джоша Шапіро і Північної Кароліни Роя Купера. Одразу кілька соціологічних служб провели заміри до нової пари кандидатів. Зведені дані CNN, що включають кілька опитувань, свідчать: Трамп поки виграє лише 1%. Усі ці карколомні зміни відбулися за 107 днів до виборів. У битві за Білий дім тепер зійдуться темношкіра донька мігрантів, колишня прокурорка, і мільярдер з кримінальним шлейфом, який не раз публічно принижував і жінок, і мігрантів, і судову систему Сполучених Штатів. Це обіцяє бути зіткненням не просто двох політичних сил, двох полярностей, протилежних систем цінностей. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Реагують на вихід Джо Байдена із президентської гонки. Багато хто із пересторогою сприймає перспективу повернення до Білого дому Дональда Трампа, який критикував союзників по НАТО і, як писали ЗМІ, розглядав варіант підштовхнути Україну до переговорів із Росією. Як сприйняли політичні зміни в США на континенті, де точиться війна? Дізнаємося у кореспондентки Радіо Свобода Зоряни Степаненко. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Зоряно, і передаю тобі слово. Тож, що говорять у Європі про такі зміни в США?
Вітаю, Соломія. Новини з-за океану коментують нинішні і колишні лідери європейських країн. Одним із перших на них відгукнувся президент Латвії. Ще ніколи, сказав, політика не була такою цікавою. Дуже мало хто аналізує, як рішення Джо Байдена вплине на перебіг кампанії демократів і республіканців. Президенту США його колеги насамперед дякують за роботу. Німецький канцлер, зокрема, називає Джо Байдена другом. Його рішення не балотуватися вдруге гідним поваги. Олаф Шольц написав, що американський лідер дуже багато зробив для своєї країни, Європи і всього світу. Завдяки Байденові, вважає Шольц, трансатлантична співпраця близька. Також НАТО – це сильний союз, а Сполучені Штати, відповідно, надійний партнер. Поважає рішення Байдена і прем'єр Британії Кір Стармер. Написав, що він завжди їх ухвалював, виходячи зі своїх уявлень про благо для американців. І схожі відгуки, у яких відзначили відданість Байдена службі, опублікували і попередники нинішнього глави британського уряду – це Ріші Сунак і Борис Джонсон. Іспанський прем'єр нагадав, що Сполучені Штати під керівництвом Байдена показували приклад у підтримці України, яка бореться з російською агресією, і заслуги Байдена відзначили також прем'єри Польщі Дональд Туск і його колега у Чехії Петр Фіала. Послухайте.
Ви ухвалили багато важких рішень, завдяки яким Польща, Америка та світ стали безпечнішими, а демократія міцнішою. Знаю, ви керувалися тими ж мотивами, коли оголошували своє остаточне рішення, мабуть, найважче у вашому житті.
Це відповідальний і особисто складний крок, але тим більш він цінний. Схрещую пальці, щоб із демократичного змагання між двома сильними та рівноправними кандидатами вийшов хороший президент.
Прогнозувати результати виборів беруться політики, у яких репутація проросійських, зокрема британський ультраправий євроскептик Найджел Фарадж, який казав, що Захід спровокував Путіна напасти на Україну, заявив, що в листопаді переможе Трамп, кого би, мовляв, демократи зараз не вибирали йому як суперника. У цьому ж переконаний Максиміліан Краце, депутат Європарламенту від ультраправої альтернативи для Німеччини. Написав, що зняття Байдена з гонки не зупинить Трампа. Ну а цієї миті в Брюсселі якраз засідають міністри закордонних справ країн ЄС, яких журналісти також питали про наслідки зняття кандидатури чинного президента Сполучених Штатів із виборів, і дипломати давали високу оцінку його роботі і уникали коментарів на адресу того чи іншого кандидата, або робили їх, якщо робили, украй обережно.
I wish the best for the Democratic appointee, the one who will take his place.
Бажаю всього найкращого кандидату від демократичної партії, який займе місце Байдена в гонці.
Well, the Americans have to decide who they want to be in the White House.
Американцям вирішувати, кого вони хочуть бачити в Білому домі. Звичайно, те, хто там опиниться, суттєво вплине на трансатлантичні відносини, але це рішення за громадянами США.
And certainly, I'm sure it will be quite an important difference for the transatlantic relationship depending who is there.
Не хочу втручатися. Не думаю, що наша роль розповідати американцям, що їм робити, або висловлювати симпатії тому чи іншому кандидатові.
But it is the U.S. citizens to decide. I don't want to interfere. I don't think it's our role to go and to tell the Americans.
Міністри казали, що з нетерпінням чекають наступних тижнів і місяців у Сполучених Штатах. Співпрацю з цією країною називали ключовою для миру в Європі. Втім, хто би не опинився у Білому домі, слід, наголошували, більше інвестувати у власну безпеку і ставати сильнішими у цьому напрямку. Чого очікувати від Дональда Трампа у разі його перемоги на виборах і з огляду на його заяви щодо України, дипломати не коментували. Соломія.
Дякую, Зоряно. Кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко зараз наживо розповіла, як у Європі реагують на вихід Джо Байдена із президентської гонки. І сьогодні, 22 липня, впродовж доби діятимуть графіки відключення світла в Україні. Обленерго будуть задіювати одну, дві та три черги одночасно, повідомили в Укренерго. Ввечері із 18 до 23 відключатимуть більше. Особливо це стосується Києва, Київської області, Одещини, Донеччини та Дніпропетровщини. Там висока ймовірність застосування світло-сірих зон відключення, йдеться у повідомленні у ДТЕК. Наголошують, що графіки відключення будуть застосовувати упродовж всієї доби і завтра. Ну а тепер маємо змогу побачити, як дотримуються лімітів енергоспоживання в різних куточках країни. І станом на 12 годину бачимо, що більшість областей України вкладаються в ліміти споживання і не доходять до своїх верхніх порогів. Утім, є й ті, хто ці ліміти перебільшує. Це Кіровоградська, Миколаївська, Житомирська та Івано-Франківська області. Жителів усіх регіонів енергетики просять економити електроенергію.
Знайдено тіло хлопця, який загинув після обриву троса на канатній дорозі над Дніпром у Києві. Загиблого знайшли після майже доби пошуків, повідомила київська поліція. Вчора тіло шукали близько 7 годин і з настанням сутінків пошуки припинили. Сьогодні вранці працівники поліції спільно з рятувальниками відновили пошукові заходи. Тіло загиблого хлопця знайшли під час обстеження дна річки. У Державній службі із надзвичайних справ повідомили, що йдеться про хлопця 2004 року народження. У Київській міській прокуратурі відкрили кримінальне провадження за двома статтями: порушення правил безпеки під час проведення небезпечних робіт, а також службова недбалість. Вчора на атракціоні у Києві обірвався трос, за допомогою якого екстремали могли пролетіти над Дніпром на Труханів острів. На місці трагічних подій перебуває кореспондентка ТСН Олена Гущик, і вона зараз з нами наживо. Тож, Оленко, чи тривають слідчі дії? Що відбувається взагалі на місці події? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, ми зараз знаходимося на пагорбі поруч з Дніпром, тобто біля місця, звідки канатна дорога саме бере свій початок. І я вам одразу хочу показати, що тут відбувається. Зараз от оператора попрошу. Ми стоїмо, от бачимо, це така металева установка, яка закручена на величезні болти. Вона доволі масивна. І от не знаю, чи буде вам видно, але зверху там за сіткою знаходяться такі лебідки, з яких уже на Труханів острів тягнуться канати. Не знаю, я не спеціаліст, скільки тут було канатів. Напевно, 4, тому що зараз тягнеться лише 3, і якихось залишків обірваного тросу ми тут не побачили. Зараз тут на місці, де ми працюємо, порожньо, немає слідчих дій, немає тут ані працівників, ані будь-кого з охорони тролею. Чого не скажеш про те, що відбувалося ось там унизу, коли годину тому рятувальники дістали з води тіло 20-річного юнака. Ну і ми, звісно, поспілкувалися з рятувальниками і знаємо, що тіло відшукали за 30 метрів від берега Дніпра на глибині 8 метрів. Знаємо, що пошукова операція була доволі складна, тому що територія обшуків була дуже велика. І от детальніше про те, як відбувалася ця спецоперація з пошуку людини, давайте послухаємо рятувальника.
У нас фактично був сектор від опори, першої опори, і фактично фарватерний хід нам доводилося відпрацювати вчора. Водолази близько 6 годин відпрацьовували ці два сектори. І враховуючи, що було припущення, що, можливо, тросом разом з цим верхолазним спорядженням, можливо, цього потерпілого і підтягли до берега.
Ну і, власне, сьогодні з того припущення, що тіло відтягнуло від берега, рятувальники розпочали пошукову операцію і саме завдяки цьому припущенню відшукали подалі від того місця, де, ймовірно, обірвався і впав в воду трос. Щодо самої канатної дороги, то її довжина сягає 542 метри. От з правого берега до Труханового острову прокататися тут можна було, заплативши 800 гривень. І швидкість, за якою людина летіла на той берег, сягала до 80 кілометрів за годину. Тобто залишається лише здогадуватися, з якою силою і якою потужністю обірвався трос і людина вдарилася об воду. Ну і щодо техніки безпеки, коли ми тут вчора працювали, то записали багато коментарів людей, які не тільки очевидці трагедії, а ще й каталися на цій канатній дорозі. І от що вони нам розповіли, давайте теж послухаємо.
Я каталась 4 рази в тому році.
Що було із інвентаря, який вам видавали на момент польоту?
Каска, шапочка під каску і система.
Тобто надувний жилет рятувальний?
Ні, не давали. Ніколи надувні жилети не давали, але тепер в мене є така думка, чому. Бо це насправді дуже опасно.
Всі ці припущення буде перевіряти поліція. А щодо власника тролею, то він записав уже звернення у Фейсбуці і сказав, що буде усіляко допомагати слідству з'ясовувати обставини трагедії.
Перш за все, я хочу принести глибокі співчуття родині загиблого хлопця. Наразі я, як директор компанії «Активна країна» і моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством і розібратися в причинах цієї трагедії.
Розбиратися буде і поліція. Ще раз нагадаю, що відкрили вже два кримінальні провадження, за якими будуть з'ясовувати усі дозволи і уся техніка безпеки, яка тут була чи не була порушена. Соломія.
Дякую, Оленко, за подробиці. Кореспондентка ТСН Олена Гущик була зараз з нами наживо із центру Києва і розповіла все, що відомо довкола трагедії про загибель 20-річного хлопця після обриву троса на канатній дорозі над Дніпром. Ну і в студії вже бачу моїх колег, ведучих 1+1, Руслан Шаріпов, Марічка Падалка, готові підхопити марафон «Єдині новини». І я одразу передаю слово, а ми побачимося вже о 13:00. Слава Україні!
Героям слава!